Тато забрав мене на роботу, поїхали на заправку, купив хот-дог.
То це таки було в тебе спогади, так?
Mm.
А взагалі, як ти з татом проводила час? Мама розповідає, що ти з ним співала.
Співала. У мене була любима пісня така одна, але я вже її забула, то я з ним співала.
Наші миті подорожі пережиті, на рибалку я біла ще змалку, бо немає у світі за тебе кращого тата. Хай падає сніг до моїх малих ніг, засипає сліди, та ти поруч завжди. Зорі ясні вгорі світять ясно мені. Тато скоро прийде у щасливому сні. Секрети між нами.
Говориш, ти красуня?
Квіточка, сонечко, принцеса.
То ти була татова принцеса, так?
Mm.
А ти пам'ятаєш, як тато з тобою от тебе забирав з садочка або...
Зі школи вони з мамою йшли, я не знала, хто ти йшов. Добре побачила і побігла на руки. Ми їхали з горів, він подзвонив, або, або завтра приїде, або післязавтра. Він приїхав на наступний день, ми не знали, я, я іще спала, то він мене будив.
А як будив? Цілував тебе? Обнімав?
Ні, за ноги.
Скоботав?
Я не пам'ятаю. Він приніс нам великі такі кіндери, ігрушки попадались.
Розкажи, що ви з татом собі придумували?
Ми хотіли тіктоки знімати, хотіли зробити собі аккаунт і знімати. Але він вже сам зробив, був на... Не пам'ятаю, де. Так, він зробив собі аккаунт, де знімався.
Що би ти хотіла татові сказати?
Я його люблю.
Він для тебе герой, правда?
Так.